Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Як і обіцяла, до вашої уваги друга частина нашої прогулянки садом двадцять другого квітня. Я просто шокована цього року, все розквітло одночасно. Квітне разом в комбінаціях така кількість рослин і такі рослинки, які раніше разом ніколи не квітли. Кому цікаво, запрошую, давайте далі пройдемось, подивимося, що ще за будинком нацвіло.
Чемерники, які цвітуть на сонечку, яскравіших кольорів. Ось зверніть увагу, тут сонечка більше, він червоного кольору, цей білого. Але в мене є чемерники, які ростуть у затінку, і у затінку вони чомусь вже практично зеленого кольору. Раніше я такого за ними не спостерігала, а тепер ось цього року побачила. Дуже люблю роздивлятися тюльпани в пуп'янку. Пуп'янки тюльпанів – це окремий витвір мистецтва. Це також має бути піоновидний тюльпанчик. Пізні нарцисики, бачите, вже набрали пуп'янків. Зазвичай вони набагато пізніше цвітуть. Цього року, видно, будуть раніше. Хтось мені писав, що в мене зовсім немає бур'янів. Дівчата, бур'янів повно. Якщо придивитися, я просто на них не звертаю уваги. Але якщо отак придивитися, он і кульбаба цвіте, і грицики ось там цвітуть. Але вони не вибиваються із загальної картинки і тому так гармонічно вписуються в мої клумби і в мої грядки. Але робота є, тому що, на жаль, поруч ділянки, за якими не доглядають, і дуже-дуже багато самосіву. Цибульку ми вже споживаємо. Це багаторічна цибуля ботун. Уже їмо першу зелень, перші салатики. Флокси. Давайте до них підійдемо. Цього року флокси, бачите, також цвітуть не так пишно, як минулі роки. І це все наслідок спеки. Тому що, на жаль, є багато ось таких відсохлих пагонів, які я скоро буду видаляти. Зараз вони відцвітуть. Буду підстригати, як зазвичай підстригаю флокси після обрізки для пишного цвітіння. І одночасно повидаляю пагони, які, на жаль, не витримали. Вони почали підсихати ще минулого року в спеку, але я їх залишила, поливала, думала, що вони відійдуть. Та, на жаль, вони все-таки остаточно сохли. І тепер ось ці гілочки потрібно буде знайти, де вони починаються, і обрізати. Тільки якщо будете обрізати гілочки флоксам, такі сухі, якщо у вас є, будьте дуже обережні. У сухому стані вони надзвичайно колючі. Потрібно це робити в рукавичках.
У мене ще одна невеличка радість цього року. Нарешті буде цвісти мій ломикамінь, який я вирощувала із насіння, робила відео на каналі. На жаль, у мене того року майже всі вони пропали, не прижилися. Не знаю, з якої причини, вижила лише одна єдина насінинка, один єдиний кущик. Він дуже-дуже повільно наростав. І ось на третій рік, це цього року буде третій сезон, як він у мене на ділянці, ми нарешті побачимо його цвітіння. Куртиночка дуже маленька, сам ломикамінь такий мініатюрний, бачите, який в нього малесенький, як мій ніготь. Ось ці шишечки його. Чекаємо. І вже от-от почне розквітати вже пуп'янок. На жаль, я, мабуть, не побачу, тому що ми сьогодні їдемо на вечір. Ось ця краса.
Квіточка родом з Японії, тирлич безстебловий.
Дуже давно я її хотіла, вона цвіте таким яскраво-яскраво синім дзвоником. Не знаю, скільки він по часу цвіте. Ми сьогодні їдемо, а він точно цвістиме або завтра, або нарцисики ще цвітуть. Я дуже здивована. Ось це вже четвертий день вони квітнуть. Такі звичайні жовті вигорають уже, бачите? А ці малеча ще тримаються ботанічні. Ось з цієї сторони тут більше затінку. Цей флокс краще витримав посуху минулого року. І тут трошки пишніше цвітіння. А найпишніше цвіте білий флокс, далі по доріжці. Я його минулого року тільки розсадила, він був дуже ще маленький. Звичайно ж, я більш прискіпливо за його поливами слідкувала, поливала. І тому він дуже гарно переніс спеку набагато краще, ніж мої старі кущі, яким я вже настільки довіряла, що вони витривалі, і менше за ними дивилася. Але більше таких помилок робити не буду. Дівчатка, ви мене в коментарях просили показати мій верес. Чесно кажучи, нема що показувати поки що, тому що верес в дуже поганому стані. Ось одна гілочка, бачите, є зелені бруньки. І ось там всередині кущика, ось ще, бачите, одна малесенька зелена брунька. І поки що на цьому все. Ні, не все. Ось є ще на цій гілочці зелена брунечка. Не знаю, чи ви щось там побачите. Дивіться, хто питав мене. Тобто він поки що бореться за життя. І ще в мене є декілька кущиків вересу. Давайте подивимося. Заодно зазирнемо на азалії. Азалії поки що в такому ж стані. Ось ця рожева все ж таки буде квітнути. Я думала, що все, пуп'янки всохли, але бачите, ні, ось вони рожеві, але їх дуже мало буде. Ось ці бруньки, мабуть, висохли.
А ось декілька бруничок, чотири брунички, будуть квіточки. Це дуже добре. Далі проходимо до вересів. Дивимось, дивимось, дивимось. Ця гілка не знаю, дівчата, хлопці. Цю, мабуть, доведеться повністю зрізати. І ось одна єдина залишилась зелена гілочка. Я хочу, коли вже почищу, позрізаю, я, мабуть, ще більше мульчі накидаю зверху. Ось так позакидаю мульчею, щоб він якось кущився. Подумаю. І ось верес, який має цвісти білим, але ніколи не квітне чомусь у мене. Не знаю, що йому не подобається. Тут все так само. Гілочки, які були більше в тіні під лохіною, вони збереглися. А ці деякі є натяки, вон маленькі зелені пуп'яночки. Я чекаю, коли вони почнуть відростати, наростати, і тоді вже все сухе зріжу. На жаль, на жаль, ось така картина з вересами. Вони в мене влітку в посуху підсохли. Якби вони хоча б не підсохли влітку, то, можливо, б вони витримали зиму. А так я не залишила їм шансів. Потрібно було поливати більш активно. Буду знати тепер. Тюльпанчики White Valley, на жаль, печуться сонечком. Бачите, видно, що пелюстки припечені сонцем. Доцвітають, цвітіння цього року буде швидким. Щось там оса забула, не знаю. Зазвичай оси не цікавляться квітами, тому що оса – це хижак. Але що вона робить в тюльпані? Щось робить. Навіть оса зацікавилася ним. Дуже швидко відцвітають, я б навіть сказала, печуться на сонці примули. Тут сонця більше, яблуня ще тільки починає розкривати листочок свій. І бачите, скільки чорних квіточок, це спечені на сонці квіти. Тут уже також піоновидний тюльпан розкривається. Цього року вони дуже-дуже благенькі в мене. Важко їм далася і літня посуха, і зима. Подивіться, які малесенькі квіточки. Минулого року вони долоню займали, а цього року ось такі малесенькі. Але живі, цвітуть, і це дуже добре. Тут флокс під яблунькою більше, в тіні яблуньки, тому він посуху краще переніс і цвіте більш активно. Там скоро аліуми розквітнуть, чимерники доцвітають. Де більше затінку, чимерники швидше стають зеленими.
Це я цього року вперше помітила, не знаю чому. І я йду ось до цієї красунечки. Це японська анемона. Бачите, яка вона махрова із синім оком. В неї сорт так і називається Blue Eye, синьоока. Ось така. Три квіточки цього року розкрились. Подивіться, яка ніжна. На хризантемку чимось схожа, правда? Махрова. І оце синє око, саме воно подобалось на фотографіях. Для мене це дуже незвично. Тому я її собі і висадила в садочок, запросила. О, ще раз зафіксуємо на остаток цю красу. На жаль, я думаю, я приїду вже наступного разу. Тюльпанчики вже білі відцвітуть, тому що дуже спекотно. Ось ці червоні тюльпани з жовтим центром – це тюльпани пані Майї. Перші розквітають, і там ще один жовтенький ми підійдемо. Пані Маю, якщо ви дивитеся, дякую вам. Таких у мене не було, здається, червоненьких. Одна, одна у мене була тільки один кошик таких червоних із жовтим центром. А інші ще поки що на пуп'янках. Хто там питав, чи є в мене бур'яни? Ось бачите, дівчата, є бур'яни, є. Будемо вибирати. Хвощ он уже цвіте. Ось цей хвощ, ми років тридцять уже з ним боремось. Ось бачите, спочатку він цвіте ось такими цвітоносами, а потім уже ялинку свою викидає. Ну що, пройдемося ще туди, там здалеку, хто уважний вже помітив, рожеві – це мої нові тюльпани, які я восени висаджувала. Зараз ще на них подивимося. Вони під вишенькою, вишеньки в нас якраз цвітуть, стоять як наречені вишні, черешні і груші. А яблуні починають тільки цвісти. Рожевий пуп'янок на яблунях. Але мені здається, що мороз все ж таки пошкодив їх, саме листя, тому що воно таке пожамкане, з чорними плямками. Тому я так думаю, що приморозило було бруньки, і саме через це так не дуже красиво виглядають яблуньки, їх квіти і листя. Бачите, яке воно пожамкане, побите, з плямами, з морозобоїнами, але квіти ніби цілі. Але вони все одно, вони якісь, зазвичай у яблунь дуже великі, гарні квіти. Я так люблю цвітіння яблунь. Це просто неперевершене видовище в садку. Але цього року, бачите, які квіточки недорозвинуті. Явно видно, що вони побиті морозом. А є і ось такі, там, де повністю відсохли деякі всередині, бачите, брунічки сухі. Так що мороз пошкодив, на жаль, і яблуні. Не знаю, чи будуть плоди цього року. Минулого року у нас яблуня дуже гарно плодоносила. Багато було, я й соку наробила.
І навіть вино яблуневе вперше зробили в житті. Спочатку хотіли сидр зробити, але в останній момент передумали і поставили вино відстоюватися. А оскільки сидр робиться зовсім без цукру, то і яблуневе вино у нас вийшло цього року сухим. Також цукор ми, звичайно ж, потім уже не додавали. Ще воно тільки-тільки добродило, ще трошки там такий в нього ефект, як у шампанського. Я чекаю, поки воно повністю вибродить. Але на смак дійсно схоже на шампанське. Ось, бачите, чимерничок. Цей чомусь зеленішає швидше. Тут на нього частково падає затінок від яблуньки в день, і в нього квіточки, бачите, вже зеленіші стають, майже зелені. Не знаю. Або це сорт такий, або я просто раніше не помічала, що в затінку чимерники швидше в зелений йдуть. Дуже мені подобається ось ця гейхера. Вона така яскрава, соковита стала. Ось стало тепло. Це Світ Ті сорт. І ще вона повинна цвісти дуже яскравими рожевими квіточками. Саме через квіти я її придбала. Ось флокс, бачите? Зараз я вам покажу. У спеку ось ця половинка кущика геть відсохла. Цю вдалося врятувати, тому що вона більше в затінок під яблуньками. Ось такі флокси в мене цього року. Так що, дівчата, хлопці, хто питав минулого року за флокси, кому я обіцяла, що будуть флокси на поділ, на жаль, вибачайте, важкий був рік, важка була зима. Цього року флокси я ділити не буду. Мені головне, щоб хоча б у мене вони залишилися. Можливо, вже на наступний сезон, або побачу, якщо літо буде вдалим, можливо, на осінь. Зараз на весну точно, точно ні. Жимолость доцвітає. І давайте подивимось, от дуже швидко через спеку я чекала, щоб розцвіло всі тюльпанчики, а вони, подивіться вже, які сьогодні. Вчора ще не всі цвіли, а сьогодні вже всі порозкривалися. І я вам, на жаль, не зможу показати ту красу, яку я бачила вчора. У них зовні також пелюстка з смужечками такими варієгатна. Варієгатні у них красиві листочки, бачите, із смужкою жовтою. Але ось так спека на них діє. Вже вони зовсім-зовсім відкриті. Біленькі мускарі поки що тримаються. Розцвіли ось ці тюльпанчики. Дам назву на екран, шукайте назву на екрані. Ось такі вони чудові, зовні пелюсточки. І ось такі зірочки красиві, ніжні, ніжні, рожеві. Тюльпан Саманта ще в пуп'янках.
Це півонія Queen Bee від пані Наталочки. Дві бруньки було. Одна ось уже така височенька, сантиметрів, мабуть, двадцять. І друга ось тільки із землі з'явилася. І там під вишенькою з іншої сторони, там Паст Елеганс нарешті зійшла. Був саджанець з однією брунечкою, і я вже бачу, що вона вийшла. І тут інша новиночка, інший сорт тюльпанів. Ось такі вони більш ніжного рожевого кольору. У них зелені смужки позаду на пелюстках на зовнішній стороні. І в них присутній легкий такий вершковий відтінок поміж рожевого. Дуже красиві. Дуже мені сподобалися на малюнку. І в житті вони також надзвичайно ніжні. Ніжний, ніжний рожевий колір. Він мені чимось нагадав кольори півонії Паст Елеганс. В неї також ніжні такі рожеві відтінки. І тому я підсадила їх до цієї півонії, і там вже відцвіли ніжно-рожеві мускарі. Ось чомусь мені захотілося цей квітничок невеличкий зробити в таких ніжних рожевих відтінках. Паст Елеганс, ось така, бачите, зараз квіточка.
Бордюри залісу маскельного вже от-от і розквітне.
Ось тут біленький кущик, це квітне ірга. Ось такі в неї квіточки. І надзвичайний медовий аромат. Це ірга сортова. Раніше в мене тут звичайна ірга росла. Я її викопала минулого року і пересадила сюди іргу, іргу Ханівуд сорт. У неї не такий швидкий темп розростання, і у неї ягоди солодші і соковитіші. Принаймні так мені здалося, тому що ягідок була жменька, небагато, але сподобалися на смак. І вирішила, що однієї ірги мені достатньо в садочку. У нас всього шість соток. Більше для декоративності ми цю рослинку тримаємо, тому вирішила залишити тільки одну сортову. Пахне неймовірно, як мед. Медовий запах у неї. Ось така красунечка. Прижилася, не дивлячись на спеку, навіть трішки підросла. Дуже красиво цвіте черешенька. Зараз я вам покажу. І під вишенькою цвітуть сіянці обрієти, які посіялися від тих моїх великих кущиків. Я їх сюди під вишеньку висадила, тут цілий день сонце. І ось вони дуже-дуже повільно, потрошку наростають і цвітуть. Хто писав мені, що мій еремурус не живий, коли я його висаджувала. Так, бачите, немає. Нічого немає. Півонія деревовидна підмерзли трошки все ж таки тоді. Бачите, ось ці пелюсточки. Але я дуже радію, тому що нарешті з'явився і то гібрид, і то півонія. Ось, бачите, два малесеньких паростка нарешті вийшли із землі. Тобто вона перезимувала. Буду тепер за нею доглядати.
І все з нею буде добре. Черешенька цвіте. Цього року будемо понижувати її крону, тому що вже важко доглядати, дуже вона висока. От, у черешні нормально, не померзли квіти, і вишні нормально, а яблунька примерзла. Сьогодні будемо збирати першу спаржу. Ось вона повиходила. І дуже багато по ній червоних жучків ось таких з крапочками. Бачите? Вони її обгризають, обсмоктують. Чим ви боретеся з такими жучками? Тому що я не хочу хімією обробляти, бо ми спаржу вже зараз будемо споживати. Чи є якийсь народний метод, який не шкідить, не шкодить здоров'ю, щоб цих жучків відігнати? Бо вони дуже псують. Ось бачите, як вони обгризають спаржу. А гірше всього, що вони відкладають яйця, і з них потім вилуплюються такі личинки, як у колорадського жука. І також дуже шкодять потім спаржовим рослинкам. Така вже спаржечка. Ось, подивіться, хороша. Будемо сьогодні збирати. Якщо здалеку подивитися, ось так виглядають ці квітнички мої новенькі. Я їх минулого року зробила. Раніше під вишенькою ми тут зелень висаджували, але захотілося мені ще тюльпанів нових і віддала ось ці дві маленькі діляночки під тюльпанчики. Тут комбінація рожеві ботанічні тюльпани, білий нарцис, ось цей рожевий мій новий тюльпан, півонія Квінбі пізніше цвістиме, і понизу ще Саманта не розкрилась. Ось такий квітничок. Звичайно, поки він ще розростається, краси мало. Тут ще по краю гвоздичка від пані Наталочки, але мені здається, через декілька років все розростеться і буде гарно. І там ще позаду, ближче над доріжкою, білі мускарі. І ось цей куточок. Ніжно-рожевий тюльпан, ніжно-рожеві мускарі. Ще в куточку я тут поки що не придумала. Хочу білі тюльпани сюди досадити. Півонія паста елеганс. І по краю там кампанула. Нарешті прижився кущик, але я поки що на нього не дихаю, тому що кампанули в мене не виживають чомусь. Цей квітничок ще буду доробляти. І наостанок ще раз подивимося на тюльпани тет-а-тет. Підійдемо до тюльпанчика жовтенького пані Маї і буду йти вже працювати, тому що роботи багато, спека починається, а роботи ще в садку не початий край. Ось тет-а-тет. Вчора я знімала відео, вони були тільки розкрилися. Сьогодні, на жаль, вже ось перші починають, бачите, темнішого кольору, вже починає тюльпанчик підсихати. Сьогодні у них колір більше чорних відтінків має. Темний, темний, майже до чорного. З нетерпінням ось цих красунчиків чекаю. Дуже мені листячко їхнє подобається.
Жовтенькі, дрібненькі ще не цвітуть. Нарцис дуже красивий, пухнастий, такий повний. І давайте ще подивимося на мій новий тюльпанчик. Ось ця купочка — це тюльпани від пані Майї. Я їх так поки що в купочку висадила. Потім буду мотузочки прив'язувати і розділяти вже по відтінкам, тому що не знаю, які тут будуть. Ось перший, бачите, розквітнув. Як сонечко, жовтий і пухнастий, пухнастий, дуже гарний. Хотіла я собі цей сорт. Дякую пані Маю. Дякую, красунчики. І ось ще якийсь цвіте. Маленький. Таких у мене також не було. Подивіться, хто розбирається, це вірусний тюльпан чи це сорт такий. Пані Маю, якщо ви дивитеся, скажіть, висилали ви мені такі, чи це в мене якісь тюльпани вже захворіли? Ось так. А під іншим горіхом зараз у мене ось така краса. Цвітуть жовтенькі тюльпанчики. І ось цей блідо-блідо-жовтий з лимонними відтінками. Він, до речі, також, я помітила, цвіте не щороку. Минулого року було три цибулини, цього року тільки один цвіте. Звичайно, потрібно буде мені їх викопати і подивитися, може там ще може хрущ під'їсти. Буду дивитися, викопувати. Біленький – це арабіс. І ось такий квітничок тут невеличкий. Поки хости вийдуть, уже хости носики показали. Зараз тут радують тюльпанчики і арабіс білий. Постійно забуваю про цього красунчика, тому що він у нас прямо під будинком у відмостці росте. Бадан. Цього року цей кущик цвіте. Бадани, я помітила, цвітуть не щороку. Цвітуть саме ті частини куща, які вже набрали сили, дорослі, років п'ять. А потім після цвітіння він ділиться на декілька бруньок. Зараз ближче покажу. Ось тут, бачите, відростає від основного куща ще одна молоденька рослинка. Після цвітіння ось ця брунька вже перестане наростати, цей кущик. Він відсохне, і саме ось цей кущик, який буде вже відсихати цього року, він дає квітку. А молоденькі кущики, молоденькі бруньки, ось бачите, наростають. Я так думаю, що на наступний рік цвістиме ось ця брунька. А ось зовсім молоденька, вона цвістиме через пару років. От таким чином, тому що для мене завжди загадка, буде цвісти бадан чи не буде. Давайте будемо разом спостерігати, чи справдяться мої прогнози на ось ту велику бруньку на наступний рік. Прогулялися ми з вами садом, подивилися, що цвіте на сьогодні, насолодилися цвітінням тюльпанів, мускарі.
І е, дякую вам всім за коментарі, за підписку, за вподобайки. Дякую, що складаєте мені компанію на моїх таких прогулянках садом. В компанії завжди веселіше прогулюватися. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Головне, якнайшвидше мирного неба над головою. До наступних зустрічей на каналі.